Вагітність напряму з моєї власної практики не має чіткої впливу на створення геморою, на розширення геморроїдальної системи. Більше йде мова про затруднення походу в туалет, на що вагітна, як зазвичай, не звертає увагу. Коли вона йде в туалет з запором, коли вона піддувається, коли вона допомагає собі для походу в туалет, таким чином вона створює тиск і розширяється геморроїдальна система. Під час пологів там частіше виникають післяпологові геморої, здебільшого тільки зовнішні вузли розширяються, тому що під час пологів, коли особливо складні пологи, тривалий час пологів, знову ж таки жінка тужиться, під час цього напружується передня і черевна стінка, підвищується тиск, тисне на судини, збільшуючи кровонаповнення їх, і за рахунок цього вони розширяються.